Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі мотокосу від компанії Hyundai, а саме модель Z чотириста п'ятдесят один. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, комплект інструменту для збору та обслуговування мотокоси, мірна ємкість для того, щоб була можливість створити суміш відповідно палива з оливою, жилет для розподілу ваги нашої мотокоси по тілу оператора, захисний кожух, два типи ріжучого обладнання, шпуля з ліскою та ніж. Окрім того, звісно, що йде сама мотокоса, штанга якої складається з двох основних частин. Нижня частина з можливістю встановлення ріжучого обладнання та верхня частина з мотором. На верхню частину у нас вдягається додаткове руків'я з блоком керування одразу на ньому. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність двигуна одна ціла та три десятих кіловати, що прирівнюється до однієї цілої та сімдесяти семи сотих кінських сил. Об'єм двигуна сорок дві цілих та сім десятих сантиметри кубічних. Обсяг баку нуль цілих та дев'яносто дві сотих літри. Ширина різу чотириста п'ятдесят міліметрів. Вага інструменту вісім цілих та дев'ять десятих кілограми. Габарити сто вісім з половиною на тридцять на тридцять сантиметрів. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої мотокоси. В неї досить велика кількість переваг. Першою перевагою буде те, що є можливість встановити різні типи ріжучого обладнання. Відповідно, догляд за вашим газоном буде якісним. Якщо травичка молода, використовуємо ліску. Якщо у нас сухостій або жорстка трава, то відповідно використовуємо ножі. Переходячи до штанги даного інструменту, хотілося б акцентувати увагу на тому, що вона в нас виконана з металу. Так само виконані з металу і внутрішні елементи. Тобто в нас не втрачається потужність при передачі її від двигуна безпосередньо до ріжучої частини. Окрім того, усі з'єднувальні елементи так само виконані з металу. Пластиковим є лише кришка руків'я, не саме руків'я, яке допомагає загвинчувати та надійно фіксувати штангу, а лише його кришка. Далі хотілося б сказати про жилет та його функції. Окрім того, що в даному комплекті в нас досить якісний жилет з м'якими проставками та захистом від натирання ноги оператора, є ще додаткова функція, а саме можливість швидкого скидання травокосарки. Тобто, наприклад, наразі травокосарка у нас защеплена, ми її вдягнули, та знаходиться на жилеті. І нам потрібно її терміново скинути. Для цього є спеціальний червоний важіль, смикаючи за який ми аварійно скидаємо нашу травокосарку. Перейдемо до руків'я. Має велоподібну форму, як ви бачите, воно у нас цільне. Кожна з частин руків'я, а саме ручка, добре прогумована та має рельєфну поверхню. Це запобігає ковзанню їх у вас в руках під час тривалої роботи. На блоці керування на правій частині руків'я в нас знаходиться запобіжник. Тобто до тої пори, поки ви не натиснете задню клавішу або не затиснете її рукою, у вас не буде змоги запустити саму травокосарку. Окрім того, тут присутня клавіша швидкої зупинки мотокоси. Переходячи до двигуна нашої косарки, хотілося б акцентувати увагу на тому, що на ньому присутня велика кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження. Сам двигун, звісно, виконаний з металу, пластику у нас лише кришка. На частині, там де в нас знаходиться двигун, у нас знаходиться і повітряний фільтр в легкому доступі. Ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент, якщо нам потрібно очистити повітряний фільтр. Тут знаходиться і повітряна заслонка, та знизу знаходиться праймер для підкачки палива. З задньої частини мотокоси знаходиться ручний старт. З верхньої частини двигуна знаходиться в нас свіча запалювання. Вона в нас так само в легкому доступі, має лише гумову накладку. Тобто, якщо нам потрібно отримати доступ до свічі запалювання, гумову накладку знімаємо та, відповідно, якщо потрібно, змінюємо свічу. На нижній частині в нас знаходиться паливний бак, котрий має обсяг дев'ятсот двадцять мілілітрів. Та під паливним баком знаходиться спеціальний посилюючий елемент для того, щоб ви не пошкодили двигун під час того, як кладете травокосарку. Тобто ще один елемент, котрий додає нам комфорту. Отже, друзі, як висновок маємо дуже потужну, універсальну мотокосу в хорошому комплекті з надійним двигуном від компанії Hyundai. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Hyundai Online крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний особисто вам. Я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!